Есть цель.
Привіт. Так, і про що поговоримо?
Что?
Так, про що поговоримо? Давай. Так, тобі весело? Давай посміємося разом.
Запорижье. Подводная лодка Запорижье с вами связывается. <laughs>
Скажи, будь ласка, це в тебе тут твої співрозмовники мають боятися, злякатися?
О, да вы что? У нас, кажется, торпеда есть одна. Да, одна.
Цього всього антуражу твої співрозмовники мають злякатися, чи що?
Одна торпеда есть. Для себя.
А Бог з нею з торпедою. Зараз дрони водні використовуються.
Она не вылетит. <laughs> Я понял. Это чтобы уничтожить лодку.
Давай так, чекай, чекай. Я здогадуюсь, звідки ти. Давай уточнимо, звідки ти. Скажи два слова. Слава Україні! Скажи.
Нормально все.
Кажу, слава Україні! Скажи два слова цих.
В составе России. <laughs>
Ні, падлюка, ні. Ні, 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 ні. Україна без Росії точно.
Что?
Росія без України.
Что не так?
Ось, ну так що ж ти із себе вдаєш українця, чортяко?
Слава Украине в составе России.
Чортяко, не вдавай з себе українця, чортяко, ні, ні, ні.
В составе России. <laughs>
Україна окремо від всіх. І від Росії, і від всіх інших. Ахаха.
Запорижье.
До речі, слухай, скажи, чортяко, а ти чого не звертаєшся до психіатрів, га?
Что? Что?